ВАР. Чи насправді ця штука допомагає суддям приймати вірні рішення? Чи насправді цей пристрій вирішує долі багатьох матчів на користь справедливості? Чи може це тільки і вбиває всю енергію, увесь накал матчу? Всім привіт, Рудольт з вами. І сьогодні я вам розповім про цей чудо-пристрій, який з'явився у футболі відносно недавно, але вже зумів кардинально і назавжди змінити цей спорт. Ви дізнаєтесь, що це взагалі таке ВАР, коли і де він почав вперше використовуватися, скільки це коштує для українського футболу, і в кінці дамо відповідь разом з вами на питання, чи насправді цей ваш ВАР настільки потрібен сучасному футбольному світові. Всім бажаю приємного перегляду, і ми починаємо. Що ж, пропоную почати з питання, що це взагалі таке ВАР. Якщо коротко, то це просто відеопомічник для арбітрів у футболі. На стадіоні задіяно багато камер і різних ракурсів, які транслюють картинку у спеціальну кімнату, де сидять три арбітри, які після переглянутого епізоду приймають відносно рішення, яке передається головному арбітрові, котрий вже визначає і дає своє остаточне рішення щодо зіграного епізоду. Коли і де почав використовуватися. Перший раз ВАР випробували у вже досить далекому 2016 році у США на матчі команд ліги МЛС. Що цікаво, тоді на цьому матчі арбітр декілька разів передивлявся епізоди за допомогою відеоасистента, а в одному навіть після переглянутого повтору виписав гравцеві червону картку. Цей матч одразу ж дав знак, що у цієї технології буде велике майбутнє, чи в хорошу сторону, чи в погану. До цього питання ми з вами повернемося трішки пізніше. У Європі почали використовувати цю технологію приблизно через місяць на товариському матчі збірних Франції і Італії. А сезону 2017-2018 вона з'явилася у національних чемпіонатах спочатку Іспанії, Німеччини і Португалії, а потім Італії, Франції, Англії і, звичайно ж, в Єврокубках. У яких ситуаціях задіюється ВАР? Перше. Ситуація, яка повпливала на забитий гол, тобто потенційний фол зі сторони атакуючої команди чи, наприклад, офсайд. У цьому випадку гол не зараховується. Можливе призначення пенальті чи фол, який тягне на пряму червону картку. Жовті картки на варі не розглядаються, навіть якщо це була б друга жовта для гравця. Це рішення залишається лише за головним арбітром без жодного втручання відеоасистентів. Ну і звичайно, ВАР втручається, якщо арбітр якраз таки поспішив і помилково призначив цей самий пенальті чи дав червону картку замість жовтої. Але знову ж таки хочеться нагадати, що остаточне рішення приймає саме головний арбітр матчу. ВАР може тільки порадити, яке саме рішення, на його погляд, є вірним. А скільки ж коштує використання ВАР в одному матчі української прем'єр-ліги? Зараз УПЛ замовляє на матчі так званий ВАР на мінімалках. Платячи 120-140 тисяч гривень, на стадіон приїде отака от машина з усім необхідним обладнанням для проведення повноцінного матчу з використанням ВАР. Що цікаво, з початку поточного сезону ВАР оплачується саме клубами УПЛ, не УАФ, а клубами.
За трохи більше ніж 3 мільйони євро загалом на 16 клубів VBET ліги можна було б облаштувати такі вар-кімнати, як у ведучих європейських лігах. Але, звичайно, це було б невигідно багатьом клубам, бо сьогодні ти ще граєш у УПЛ, а завтра вилітаєш у першу лігу, хтось приходить на твоє місце і отримує цю технологію цілком безкоштовно. Тому цілком логічно, що замовляти вар-бус на цей момент є найкращою ідеєю, дивлячись на ситуацію в країні. Ну і головне питання на сьогодні: чи насправді ВАР так потрібен сучасному футбольному світові? Давайте почнемо з того, чому варто. По-перше, футбольний світ стрімко розвивається, і якщо є можливість повпливати на спірні рішення арбітрів, часом взагалі жахливі, то чому б цим не скористатися? Пригадайте камбек Барселони проти ПСЖ у 2017-му. Якщо б на цьому матчі був задіяний ВАР, чи насправді головний арбітр того матчу поставив би такі два спірні пенальті у ворота парижан? Ну, дуже сумніваюся. ВАР дійсно допомагає уникнути серйозних помилок арбітрів, забезпечуючи справедливіші рішення у ситуаціях, які можуть вплинути на результат гри. Використання ВАР знижує кількість спорів і скарг з боку команд, оскільки рішення арбітра може бути переглянуте та підтверджене або взагалі скасоване за допомогою відеоповторів. Враховуючи те, що використання ВАР обмежується до конкретних ситуацій, він не порушує течію гри та використовується тільки при великій необхідності. З іншого боку, подивіться на матч УПЛ Шахтар-Верес. Нагадую, що гравець Шахтаря у моменті удару по воротах за меж штрафного майданчика потрапляє у дупу гравцеві Вереса. Головний арбітр поставила пенальті, не помітивши у динаміці цей момент. Добре, таке часто трапляється, це можна зрозуміти, але ж на цьому матчі був ВАР, і він порекомендував залишитися при своєму рішенні головному арбітрові поставити пенальті у цьому епізоді. Як? Як це взагалі можливо? М'яч потрапляє у дозволену частину тіла гравцеві Вереса, а головний арбітр після консультацій все одно вказує на точку. Скільки було занесено грошей у цю коморку на колесах? Є таке відчуття, що у 21 сторіччі, маючи такі технології, транслюючи це все на всю країну, таке могло статися тільки в українському футболі. І це не всі мінуси використання цієї технології. Зокрема, використання ВАР може призвести до затримок у грі, оскільки рішення арбітра може вимагати перегляду відеоповторів, що може призвести до збільшення тривалості матчів. Навіть після використання ВАР рішення арбітра може залишитися суб'єктивним, оскільки інтерпретація правил може варіюватися від арбітра до арбітра. Також впровадження та підтримка системи ВАР вимагає значних витрат на технічне обладнання, навчання персоналу та інші витрати, що можуть бути важкими для деяких організацій, як, наприклад, для УПЛ. Що ви думаєте з приводу цієї технології, обов'язково пишіть у коментарях. На мою власну думку, ВАР – це все ж таки правильне рішення для розвитку сучасного футболу, бо арбітри також люди і можуть помилятися. І якщо помилка арбітра у незарахуванні чистого голу Забитого командою, яка вже веде в рахунку 4-0, різниці не зробить, то якщо це, наприклад, 90 хвилина фіналу чемпіонату світу і рахунок би був 1-1, то тоді арбітрові цю помилку ніхто б не пробачив. ВАР теж психологічно добре впливає на суддів протягом матчу, тому що вони розуміють, що яке б рішення у ключовому моменті поєдинку вони первинно не прийняли б, сумніваючись, можна одразу звернутися до відеоасистентів. Головне цю технологію продовжувати розвивати, щоб при можливості уникати непорозумінь, яких досі вистачає у матчах навіть з використанням цієї технології. Всім велике дякую за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалось, то чекаю від вас фідбек у вигляді лайку. З вами був Рудольт. Всім, як завжди, бажаю приємного і спокійного залишку дня і до зустрічі.